Добрий день! Я дуже рада з вами знову зустрітися. І, як завжди, у нас сьогодні заняття з математики. Сьогодні, діточки, я вам розкажу невеличке оповіданнячко. Подивіться, будь ласка, ось у мене тут в одному лісі жило багато білочок. І вони були такі веселі, вони гарно стрибали по деревах, під деревами, збирали грибочки. А недалеко від них під кущиком жив ось такий зайчик. І він прийшов до них у гості. І їх так багато тут. Він каже: "Ой, як вас тут багато!" А білочки сміються: "А порахуй нас, а порахуй нас". І зайчик вирішив порахувати. Ну, звернувся до цієї ялиночки. Давайте поможемо зайчику. Скільки білочок на цій ялиночці сидить? Одна, дві, три, чотири. Дітки, а якою ми циферкою позначаємо кількість? Так, умнічки, чотири. Білочки такі задоволені були, що зайчик їх правильно порахував. Він прийшов до цієї ялиночки. Порахуємо на цій ялиночці. Один, два, три, чотири, п'ять. Порахував зайчик п'ять білочок. Білочки теж були дуже задоволені, що зайчик правильно порахував. Вони йому говорять: "А скільки нас разом буде?" А зайчик говорить: "Я не вмію так рахувати, ви стрибаєте з деревинки на деревинку. А давай ми пошикуємось". І білочки вирішили пошикуватися. От вони пошикувалися, дітки, одна біля одної, щоб зайчику було легко порахувати білочок. І ми зараз зайчику, звичайно, допоможемо. Давайте порахуємо, скільки білочок. Зайчик, уважненько слухай. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А якою циферкою ми позначаємо кількість дев'ять? Так, правильно, умнічки, циферкою 9. Але тут білочки щось захвилювалися, а ще не вистачає. У нас іще була з нами одна білочка. Де вона? Зайчик захвилювався.
А ось вона сиділа під кущиком, гризла там горішок і прибігла сюди. А скільки ж зараз їх? А давайте порахуємо, скільки їх тепер. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дітки, 10. Було скільки? Дев'ять, а тепер 10. У нас з вами, діточки, утворилось нове число. Ми додали одну білочку, одну. Прибігла білочка, яка з ними була, і утворилося число 10. І якщо, дітки, ми з вами вчили, у нас була одна циферка від 1 до 9, то число 10 складається з двох циферок – одинички і ноля. Тобто у нас 10 білочок. А зайчик говорить: а я вам приніс гостинчик, гостинчик приніс, я вам грибочки приніс. Грибочки зайчик приніс. А скільки ти, зайчик, приніс грибочків? Вистачить білочкам? А я не знаю, я не рахував, я назбирав і приніс. Давайте будемо роздавати. Роздамо білочкам грибочки. А чи вистачить всім грибочків? Зайчик не рахував, і він не знав, стільки білочок. Він там бігає собі по лісу і не вміє зовсім рахувати. Зайчику, як ти вгадав? Подивись, кожній білочці вистачило грибочка. Давай порахуємо, стільки грибочків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 також. Кожній білочці вистачило грибочка. Кожній білочці. Тобто, що ми можемо сказати, дітки, про кількість грибочків і білочок? Так, молодці, їх порівну 10 білочок і 10 грибочків. Вистачило всім. Ми з вами сьогодні, дітки, вивчили нове число 10. Запам'ятали, мої хороші. А зараз я вам покажу картинку, щоб ми з вами закріпили. Подивіться, будь ласка, на цю картинку і запам'ятайте, дітки, число 10. Нагадую, воно складається з двох цифрок, одинички і нуля. Це цифра 10. В цьому куточку подивіться, дітки, будь ласка, коли ви будете в зошитах писати, ось так пишеться одиничка під нахилом і нолик, і в клітиночці пишеться отак цифра 10. Тепер поглянемо, дітки, на натуральний ряд і повторимо всі циферки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми вивчили нове число 10. Тобто, пригадуємо, у нас було 9 білочок, одна загубилася.
Ми додали, прибігла до нас ще одна білочка, і утворилося число 10. І ми з вами пригадуємо, що додававши одиничку до числа, ми отримуємо наступне число. Пригадуємо, до 7 додати 1, наступне 8, до 5 додати 1, наступне 6 і так далі. А зараз подивимось на картиночки і ще раз порахуємо для закріплення циферки 10. Рахуємо, скільки у нас тут качечок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10 і позначаємо циферкою 10. Рахуємо башточки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10. І позначаємо циферкою 10. Запам'ятали. Добре, молодці. А зараз трішечки ми з вами пограємо і закріпимо те, що я вам приготувала. Дивіться, мої хороші, будь ласка. Як ви гадаєте, це що? Ну, ви, мабуть, знаєте. Так, молодці, це плоскісні геометричні фігури. Як ви гадаєте, яка фігура лежить зверху першою? Так, правильно, овал. І він лежить на якій геометричній фігурі? Вам видно? Так, молодці. Він лежить на геометричній фігурі, яка називається квадрат. Якого кольору, дітки, квадрат? Так, жовтого. Овал якого кольору? Помаранчевого, оранжевого ми ще можемо говорити. А яка ж фігура, дітки, виглядає з-під квадрата? Як ви гадаєте? Яка лежить під квадратом? Так, молодці, здогадалися, це круг. Це круг. Давайте з вами повторимо ці геометричні фігури. Круг, квадрат і овал. Під квадратом у нас була яка геометрична фігура? Так, під. Це круг. На квадраті був овал. Зрозуміли, під і над. Молодці. Ось так ми сьогодні, мої хороші, з вами позаймалися. Я гадаю, заняття для вас було цікавим і корисним. На цьому заняття наше закінчено, і я, як завжди, вам бажаю, мої хороші, миру, здоров'я, домашнього затишку, тепла, сонця і всього самого найкращого. Будьте всі здорові. До побачення, до нових зустрічей!